Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації.
День закоханих, так хочеться дива, щоб Валентинки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, кохання і мир разом мама і тато.
Із Днем Святого Валентина ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, переможе Україна, найбільше моє бажання.
Чекають вдома вас дружини, діти, матусі і батьки, і рідні, й наречені. Бажаю день новий вам перемогою зустріти, бо ви найкраща армія для мене.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Вкраїну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно зальється перемоги синьо-жовтий дзвін.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує весь світ, у формі ЗСУ, у грубих берцях, на крилах боротьби я у політ.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям від щирих серденят дітей, які надією палають.
Я дарую вам своє сердечко, наші ангели-охоронці. Моє серце належить вам, герої. Я віддаю вам своє серце, наші найкращі ЗСУ.
Дякуємо за захист, наші лицарі світла.
Ми, діти України, сини й дочки. Ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай кохання, срібні ці дзвіночки, принесуть нам мир і перемогу Україні.
За серця ваші, хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. З Днем Святого Валентина, наші рідні! ЗСУ найкращі люди на землі.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З днем закоханих тебе, козаче, захисник, герой, історія моя й твоя.
Синьо-жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину визволяти землю і боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Синьо-жовте серце – ваша віра, і Господь нехай благословляє, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі захистить.
Синьо-жовте серце – ваша правда, Рідне ж захищаєте усе своє. Подолаєте ви ворога і виженете ката. Ми народ, ми нація, ми є.
Синьо-жовте серце – ваша совість. Ви не даєте перетворити землю на руїну. І колись напишемо ми повість про геройство вас, синів країни.
Синьо-жовте серце – ваша вірність, ваша відданість військовій справі, непоборність, нездоланність, незборимість. Серце ж віддали своє державі.
Синьо-жовте серце – ваша криця, бо лише такі, як ви, палкі герої, землю захищають, як годиться, закриваючи дітей своїх собою.
Синьо-жовте серце – ваша єдність, бо соборні – справжні патріоти, люди з синьо-жовтим гордим серцем, сини й доньки українського народу.
Розквітай мій дім, розквітай мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія. Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.